Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Село Кашперо-Миколаївка, що на Миколаївщині, росіяни окупували у перші ж тижні повномасштабного вторгнення. Перед тим, як зайти колонами техніки в село, загарбники нещадно обстріляли будинки. В селі понівечено майже 50 хат. Нині тут уже беруться за відбудову і завдячують нашим бійцям, які торік швидко звільнили село.
Я в больниці побоявся сказати, ось ще осколки осталися.
Обличчя пана Миколи, жителя села Кашперо-Миколаївка, у шрамах. Торік у березні, перед тим, як окупувати його рідне село, росіяни нещадно обстріляли будинки. Від страшного вибуху чоловік опинився під завалами.
Мене як уліпило в цю сторону, я сознання потеряв, ну, бачите, що твориться. По голові всі шрами, я ж повністю побив був стеклами.
Ось під цими завалами свого власного будинку пан Микола дивом вижив. Чоловік каже, навряд чи повернеться вже до своєї оселі, бо від неї лишилися самі руїни.
Коли зайшли росіяни, почався справжній жах. Виїхати було неможливо. Від поранень чоловіка рятували родичі, осколки витягала дружина.
На силу знайшли пинцет, по селі ходили. І ото і тут за вухом здоровений. Руські сказали, визивай скору вашу, бо тут без хірурга не обійдеться. А я думаю, да, скоро виїде оттуда, вони шмалять, по неї розлетиться вона.
З чого вони вдарили по цій вулиці, взагалі по селі, я не розумію. Тут військових не було. Ні техніки, ні одного військового.
Пан Олег допомагає сусідці розбирати завали її будинку. Жінка вціліла, а от оселя повністю зруйнована.
Ну, що тут такого цілого? Тут майже нічого немає. Самі бачите, що тут одні руїни.
У перші дні повномасштабного вторгнення Олег вирішив повернутися за кордону, де працював водієм. До рідного села доїхати вже не встиг, став на оборону Миколаєва.
А чому ви вирішили повернутися?
У мене тут родина, мій будинок, тут мої предки, моя земля. Чому я тут маю віддавати якомусь?
Спочатку гелікоптери їхні літали у нас над селом, пролетіли, а потім були скинуті ракети. Перша тут жіночка жила, Стрілець Людмила Петрівна, яка загинула від авіаудару. Будинок зруйнований.
З паною Людмилою, старостою села, йдемо вулицею Молодіжною, яка чи не найбільше тут постраждала. Загалом росіяни понівечили майже півсотні будинків, 7 повністю зруйновані.
Ми були в них як в облозі, тобто вони все бачили, що робиться в селі, виїзду не було.
Окупанти були в селі більше тижня. Нашим військовим вдалося швидко їх звідси вибити, хоча росіяни готувалися до оборони і тривалої окупації.
Вони прикривались мирним населенням, тому що їхні автомобілі, БТРи всі стояли по вулицях, в будинках, були біля будинку культури, біля амбулаторій, за селом.
А це будівля сільської школи. Під час окупації тут жили росіяни. Після себе лишили руїни, всередині та ззовні все було розтрощене. Тепер тут новий ремонт.
Повністю замінені 48 вікон. Вікон була зроблена по стандарту криша і система опалення.
Зараз село оговтується після руйнувань та окупації. Росіяни пограбували багато будинків. Родини, чиї домівки вщент зруйновано, перебралися в інші оселі. Місцева влада допомогла їх придбати. Люди рук не опускають, відновлюють рідне село і чим можуть, допомагають волонтерам і військовим, бо саме їм завдячують, що не зазнали тривалих жахіть окупації.
Якби у нас вони були задержалися надовше, ми не знаємо, що було.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.